Блін, я ж в татуюваннях, ніфіга собі. Несуть страшний потойбічний сенс, від якого, я не знаю, назвав, завтра відвалиться голова і покотиться кудись під стіл, і все, ми перестанемо існувати. Тому що вас вовки страшні вкрадуть і в ліс потягнуть, і буде вам якась халепа остаточна. Вітаю на моєму каналі. Я Сейраш, рада вас тут бачити. Яка сьогодні буде цікава тема наша з вами? Найпопулярніша страшилка, з якою ви стикаєтеся в побуті, особливо якщо ви є людиною, яка тягнеться до чогось не зовсім формального – татуювання. Чи справді татуювання несе в собі неймовірну страшну інформацію і навіки вічні змінює ваше життя? Що робити, якщо ви набили на собі череп? Невже ви притягуєте до себе смерть? Чи можна бити на собі зображення карт Таро, чи рун, чи це назавжди стане вашим прокляттям, і ви не будете знати, що з цим робити? Чи дійсно татуювання на людях, у яких воно є, обов'язково має щось означати і все таке інше. От знаєте, такі прям страшні-страшні історії, пов'язані з татуюванням.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Ну, по-перше, для вас не має бути секретом, хто за мною давно слідкує, що в мене татуювань багато. І не всі вони несуть езотеричний сенс. Одразу треба пояснити, що татуювання буде нести якийсь сенс і змінювати ваше життя тільки у тому випадку, коли ви його робите з ціллю, щоб воно змінило ваше життя.
І почнемо з самого початку. Є художні татуювання. Вона геть не має жодного стосунку до татуювання ритуального, і воно не має тим паче ніякого стосунку до татуювань і так названих мастей, які б'ють в містах не столь віддалених. Тому ми не плутаємо це поняття. Якщо ви татуюваннями хочете просто прикрасити своє тіло, нанести ті зображення, які у вас викликають асоціації, гарні добрі емоції, можливо, портрети улюблених акторів чи якихось діячів, можливо, персонажів якихось книг, героїв якихось фільмів, мультфільмів, просто прикольні картинки. З вами нічого не станеться. Ви наносите на свою шкіру прикрасу. Ніхто ж на повному серйозі не розганяє тему, що проколоті вуха наші з вами несуть страшний потойбічний сенс, від якого, я не знаю, нас завтра відвалиться голова і покотиться кудись під стіл, і все, ми перестанемо існувати. Ні. З татуюванням художнім така сама історія. Це прикраси для тіла. Ви можете бачити навколо себе безліч молодих і не тільки молодих людей, які забиті якимись цікавими портретами, малюнками, цілими композиціями, їх можна там годинами розглядати. А от художнє татуювання до татуювання якогось, яке несе глибинний сенс, або має, так скажімо, момент того, що вас долучили, да, до якоїсь групи, до якоїсь касти, там, я не знаю, до якоїсь мафії. От, немає жодного стосунку. Це просто художнє татуювання. Тепер не про художнє татуювання, а про містичні. Якщо ви вирішили зробити собі саме ритуальне татуювання, то і процес набиття цього татуювання буде трохи інакшим. По-перше, бажано, щоб практик, який, верніше майстер, який вам б'є татуювання, хоч щось взагалі соображав в езотериці, або ще краще був хоча б трохи практиком. Тоді ваш сеанс тату буде набувати вже сакрального якогось містичного сенсу. От, в такому випадку іде замовляння під час набивання такого татуювання. У такому випадку ви готуєтесь як людина, яка б'є на собі ритуальне татуювання. Готується майстер, скоріш за все, це така, знаєте, навіть, я б сказала так, напівритуальна історія. Тобто ваш сеанс тату перетворюється на ритуал. Якщо такого ритуалу не існує, що б ви там на собі не били, воно не буде мати якогось страшного руйнівного для вас сенсу у подальшому. Чи можна бити на собі карти Таро? Дуже популярний запит. Можна. Можна. Тому що само по собі зображення карт Таро, якщо ви не налаштовуєтеся на нього, якщо ви з ним не працюєте, якщо ви не робите на нього певні, да, медитації, тільки не ті всраті медитації, як вам люблять розповідати в інтернеті, а саме налаштування, да, на карту. Якщо ви набили на собі аркан імператриці або верховної жриці в якоїсь стилізації, наприклад, так тим паче, нічого страшенного з вами не станеться. Само по собі зображення працювати не буде, якщо ми на нього не концентруємося для того, щоб воно працювало. Майже така сама історія відбувається з рунами, але з рунами ситуація трохи складніша, тому що руни як магічний інструмент, як зображення, да? Тим паче нанесене на тілі, це в принципі та історія, в якій вікінги у стародавні часи наносили на себе, да, якісь руни чи якісь рунічні стави навмисно для того, щоб відганяти ворога, лякати ворога, там, удачі, щоб у них була і ще якась така історія. От, тобто вони первинно наносилися на тіло деякою кастою людей. Тому з рунами треба бути обережним. Якщо ви ні чорта в тому не тямите, якщо ви не знаєте, що воно означає, якщо ви не маєте до цієї традиції жодного стосунку, то оце бити дійсно не варто. І не тому, що вас вовки страшні вкрадуть і в ліс потягнуть, і буде вам якась халепа остаточна, а як мінімум тому, що ви носите на собі символи, значення яких абсолютно не викупаєте, не знаєте. І отут воно вже може працювати трохи без вашої, да, без вашого, так скажімо, волевиявлення, да, в цей символізм. От. І у вас виникло набагато, до вас виникне набагато більше питань, от, чим ви маєте на них відповіді. Тому те, що стосується різного формату зображень, езотеричного характеру, яке хочеться на себе наносити, якщо ви не маєте до цього стосунку, і це, до речі, не тільки про руни, да, якщо ви не маєте до цього стосунку, то не лізьте туди, де вам не раді, можна так сказати, або де ви не знаходитеся. Тобто це як прийти в компанію людей, яких ви геть не знаєте, і замість привітання і знайомства почати розповідати їм, який ви класний чел чи тьотька, да, і нав'язувати там, я не знаю, їм свою віру або ще якусь таку історію. Це на кшталт такого самого. Якщо ви не є представником культури, течії, віросповідання, то навіщо бити на собі символи, в яких ви не тямущі? Да? Тобто це така безграмотність некрасива. Віросповіданче татуювання. Віросповідачі татуювання, знову ж таки, можуть працювати навіть як оберіг, тобто ви могли бачити людей там з хрестами на всю спину, з зображеннями там Христа, я про Ісуса, да, там також на всю спину з цілими композиціями. А частіше за все, якщо з цією людиною поспілкуватися, вона є глибоко віруючою. І те, що вона б'є на собі біблійський сюжет, ну, типу, для неї є абсолютно нормою. Людина в такому випадку підкреслює важливість своєї віри. Да? Тобто всі інші татуювання не несуть і не змінюють вашого життя, ну, ніяким чином. Навіть якщо ви раптово були де-небудь, там, я не знаю, в Китаї, можливо, ви були де-небудь у Японії і набили на собі ієрогліфи. Ну, окрім того, що ви просто не знаєте значення, у вас може бути написана яка-небудь вобла або курка замість того глибинного смислу, який ви там хотіли закладати, то ну, і з вас просто поржуть люди, які знають, да, ієрогліфи, ну, нічого страшного з вами у житті не станеться. Так само, якщо ви вже набили на собі яку-небудь пентаграму, якщо ви вже набили на собі якого-небудь трикветра, як оце в мене, да, але не маєте стосунку там до кельтів, до скандинав, до чаклунів і вся така інша історія, але воно несе для вас певний символізм, воно буде працювати. Відкрию вам велетенську таємницю, особливо тим, у кого татуювань немає на тілі. Котики, найбільший міф, який вам розповідається про те, що о, як воно буде виглядати в старості, а треба вибирати малюнок так, щоб він тебе не задовбав, бо ти ж будеш на нього дивитися кожного дня, це повний міф. Усі люди, у яких є татуювання, зараз в коментарях мені підтвердять. Приблизно через місяць-два ти взагалі забуваєш, що в тебе є нове татуювання. Ти проходиш повз зеркало і такий: блін, я ж в татуюваннях, ніфіга собі. Тобто ти тупо забуваєш, що вони в тебе є. І це абсолютно окей. Окей, що ти не пам'ятаєш, ти їх не розглядаєш кожен день, ти на них не концентруєшся, ти їх набив, вони на тобі є як прикраса, вони є частиною тебе, ти просто перестаєш на них звертати увагу. Ну, це, я ж кажу, так само, як ви звикаєте до своєї зовнішності, там, наприклад, ти не помічаєте якусь родинку, да, десь отут от кожного дня. Ви не концентруєтеся на ній, ви можете її побачити тільки тоді, коли навмисно хочете туди подивитись. З татуюваннями така сама історія. Велика кількість татуйованих людей просто не пам'ятає, що у них є ті татуювання. Тому не боїмося, як хто хоче так прикрашати своє тіло, прикрашає, перестає параноїтися з приводу якихось нездорових забобонів, якщо воно для вас має сенс, якщо воно вам подобається, навіть якщо це просто прикольна картинка, яку ви хочете увіковічити на своєму тілі до моменту вашої фізичної смерті, да, і ще на 2 тижні приблизно після неї, то ви можете сміливо набивати на собі татуювання навіть біля езотеричного характеру. І нічого з вами страшного не станеться. Голову вам за це ніхто не відкусить і ніяку карму ви собі не попсуєте.